Вже ми бачимо, що відремонтували двері, замінили колеса, і все. Скоро відремонтуємо повністю кузов.
Віталій Несторов, начальник служби транспорту Запоріжжя Обленерго, показує автівку, якою виїжджають на прифронтові території. Її тільки-но відремонтували після удару ворожого дрона. Сталося це 24 червня. Електромонтер Олександр Смирнов пригадує, коли приїхали ремонтувати лінії електропередач, на них вже чатував дрон окупантів.
Я с напарником поднялся на опору устанавливать заземление. Вот. Коллега один с водителем УАЗика был внизу. Увидели, с травы поднимается дрон. Ну, начали быстренько оттуда слазить сверху. Вот. Пока слазили, увидели, что коллега, который находился внизу, лежит головой под переднее колесо.
Олександр розповідає, коли спустився, побачив, що колега весь у крові. Тоді, попри те, що службовий автомобіль вже був пошкоджений, вирішили екстрено евакуюватися в більш безпечне місце і звідти викликати швидку.
Нога поранена в верхній і в нижній частині. От, і бок поранений під ребрами, і також ссадини голови. На двох колесах з трудом уехали оттуда.
Пошкоджений транспорт того ж дня евакуювали з прифронтової громади до Запоріжжя, і вже наступного він був готовий до роботи.
Тільки з початку цього року, тільки по нашій службі було пошкоджено 6 одиниць техніки ворогом. Це в більшості спеціальна техніка, це вишки, крани, бригадні автомобілі.
Речниця Запоріжжя обленерго Зорислава Цупренко каже, ворог навмисно б'є по енергетиках. З початку повномасштабної війни окупанти вбили двох працівників підприємства, ще 14 було поранено.
Цього разу росіяни влаштували засідку на цивільних людей, які приїхали відновлювати енергопостачання. Наразі наш постраждалий знаходиться в лікарні. Діагноз лікарів – мінно-вибухова травма, ступінь тяжкості середній. Він проходить обстеження. За прогнозами лікарів, загрози життю немає.
Сам же Олександр каже, попри те, що це вже не перший випадок, коли він потрапляє під обстріл на роботі, на прифронтовій території їздитиме і надалі.
Тому що на тих територіях живуть люди, і вони потребують світла, тому як це в основному сільська місцевість, то есть там, если нет света, нет ни воды, ни связи, нет ничего. Вот. Поэтому все це потрібно людям, все заради людей.
Карина Галунова, Геннадій Корчененко, Суспільне новини, Запоріжжя.